Сьогодні розповім про один випадок на відпочинку, який кардинально змінив моє взагалі відношення до якихось негараздів в житті. Ми відпочивали на Мальті. І там є такий варіант, можна з Мальти на паромі поплисти до Сицилії, на вулкан Етна і там поїсти сицилійської їжі смачної, ну тобто не сидіти на місці. Я завжди за такий відпочинок активний. Пливемо на паромі, а паром він, ну, такий був, ну, це по суті якби корабель, але він перевозив також і машини, тому люди сиділи взагалі як, як в громадському транспорті. Е, і поряд зі мною була дуже класна жінка, яка наразі проживає в Лондоні. Її звати Аня, може вона мене зараз дивиться. Ми відправлялись о шостій ранку, і такий був, знаєте, якийсь, я б не сказала, що це шторм, бо якби це шторм, напевне, паром би не пішов в таку погоду. А це була така легка качка, тобто море було таке неспокійне. Була тільки на круїзному лайнері, там більша стабілізація, а тут а, прям гарненько качало. І ми сиділи неподалік вбиральні, і там вся вбиральня була повністю з людьми, яких рвало просто. І я вже відчула, що в мене теж підходить така тошнота, і тут Аня мені каже: Люд, розслабся і уяви, що це матінка земля тебе на ручках колисає. Розслабся, довірся і синхронізуйся з цим, не чини супротив. І я все це зробила і відчула просто неймовірне задоволення, я просто реально заснула, а прокинулася вже на Сицилії, ми вже виходили. І ми були майже дві людини з всього парому, які не відвідували туалет, і нам не було погано. Тому висновки такі: коли колихає отака життєва буря, коли ти бачиш, що ти не можеш на це вплинути, що події йдуть, ну, зовсім не туди, куди ти планувала, от, розслабся, довірся. Це не означає опустити руки, здатись і піти на дно. Це означає, навпаки, з розуму спуститися в серце, відчути тут, що тобі говорить тіло. І тоді тебе виводить на найкращу лінію твого життя.